Громадяни старої генерації й досі пам'ятають, а молодші люди, ознайомлені з пісенною творчістю, знають, що у 20-30-х роках нашого сторіччя на українських землях побутувала пластунська пісня «Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча, сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де нічку заночуєм». А наступна строфа починалася словами «Прапор червоно-чорний, це наше все добро». Усі свідомі українці, а до таких зараховували себе і зараховують наші пластуни, з великою пошаною ставляться до історичного, національного синьо-жовтого прапора, бо інакше не може бути. Проте, поміж синьо-жовтими прапорами нерідко появляються і червоно-чорні прапори, облюбовані вже в першій чверті ХХ сторіччя нашими пластунами та й загалом, молоддю. А бравурна пластунська пісня, в якій згадується червоно-чорний прапор, і по сьогодні захоплює громадськість. Наші вороги виступають і проти синьо-жовтого прапора, і проти червоно-чорного, вони в них мазепинські, петлюрівські, націоналістичні. Ворогам сталінський прапор до вподоби. Здавалось би, що й думки допустити не можна, щоб наші свідомі люди протиставили червоно-чорний прапор національному синьо-жовтому. А проте, на догоду ворогам, і такі люди трапляються, які, як каже прислів'я, не збагнувши броду, лізуть у воду. Є, на жаль, такі люди, що без потреби вовка з лісу викликають. Ось один діяч, докоряючи деяким нашим молодим людям, у своєму експозе так дослівно пише: «Не можу я пояснити використання ними червоно-чорного прапора інакше, як незнанням усіх тих, хто перед нашими снумівцями носив його. Французькі революціонери, російські соціал-демократи і німецькі націонал-соціалісти. Невже вони хочуть бачити там своє коріння? І невже вони думають, що за теперішнього співвідношення сил революційні насильницькі методи, червона барва червоно-чорного прапора означає кров, збройну боротьбу, можуть дати патріотичним силам перемогу? За теперішніх, сьогоднішніх умов, далебі, ні, дозволю собі з'ясувати, де коріння червоно-чорного прапора. У західноукраїнських молодечих організаціях, а зокрема в юнацтві ОУН, велику увагу зверталося не лише на ознайомлення з ідеологічно-політичними проблемами, але й не в меншій мірі надавалось значення вивченню нашої історії, літератури, мистецтва тощо. Так було у 20-х, 30-х роках. Наприклад, у березні кожен юнак мусив підготовити коротку доповідь про Шевченка та його творчість. Вивчали твори Івана Франка, Лесі Українки, Василя Стефаника. В 1934 році я вперше 16-річним гімназистом попав до Бригідської тюрми за те, як писали польські поліцаї в документах, що намагався відірвати частину Польщі, українські етнографічні землі, тобто підлягав статті 97. Пам'ятаю, як сьогодні, мене вкинули до камери номер 120 у третьому корпусі. І там уперше я зустрінувся з видатним націоналістом крайового масштабу, Зеноном Коссаком, найближчим співтоваришем таких знаних з нашої історії діячів, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Богдан Кравців, Володимир Янів і інші. Мене зовсім не здивувало, коли Коссак на початку нашого знайомства запитав мене, чи я цікавився творчістю Василя Стефаника, а довідавшись, що я знаю всі його новелі, почав наче поетичний твір на пам'ять рецитувати уривок новелі Стефаника «Сини». У творі є такий фрагмент. Батько веде розмову з сином Андрієм, цитати наводжу за виданням творів Стефаника, третє видання Державного видавництва України, 1929 року, сторінка 279. Новелу надруковано згідно з тодішніми нормами літературної мови. Монолог батька. Останній раз прийшов Андрій, він був у мене вчений. Тату, каже, тепер ідемо воювати за Україну. За яку Україну? А він підняв шаблею грудку землі та й каже, оце Україна отут, і справив шаблею в груди, тут її кров. Землю нашу йдемо від ворога відібрати. Дайте мені, каже, білу сорочку, дайте чистої води, щоб я обмився, та й бувайте здорові. Як та його шабля блиснула, та й мене засліпила. Сину, кажу, та є ще в мене менший від тебе, Іван, бери його на це діло. Тут Коссак глибоко замислився і нарешті каже, геніальне визначення України дав геніальний Стефаник. Україна – це земля, наша родюча, чорна, найбагатший у світі чорнозем, за який проливали кров найкращі сини України. А далі, українська земля чорного кольору, а кров борців, що йшла відбирати її від ворога, червона. А хіба ж поєднання цих кольорів, червоного і чорного, не символічне визначення України, України, що бореться? Чи саме Зенон Коссак був першим, що сказав, червоно-чорний прапор, символ України, що бореться, чи вже хтось раніше прийшов до такого висновку, мені важко сказати. Не підлягає найменшому сумнівові, що власне Україна, яка бореться, символізована червоно-чорними кольорами, надихнула учасників Другого Великого збору ОУН у квітні 1941 року прийняти окрему постанову. Організація уживає свого окремого організаційного прапора чорної і червоної краски. Нашим національним прапором і надалі, і на всі часи, залишається синьо-жовтий прапор. Таку думку поділяють націоналісти, чесні патріоти України. Червоно-чорний прапор – прапор України, що бореться. Чи ж годиться його прирівнювати до прапора французьких революціонерів, соціал-демократів, а вже, що найгірше, до кольорів націонал-соціалістичних? Додаток 10 заповідей для молоді Петра Дужого. Нині кожний український патріот повинен просто підійти до якомога більшої кількості українців і запитати: перше, хто ти? Ти просто громадянин чи український свідомий патріот? Друге, ти за волю України, за її державну незалежність. Третє, тобі не байдужа доля України. Четверте, чи бажаєш ти українському народові добра, щастя, слави? П'яте, ти любиш українську мову, свою рідну землю, минуле України. Шосте, ти допоможеш повернути своєму ближньому, знайомому і просто зустрічному почуття національної гідності, честі і гордості, що ти українець. Сьоме, ти навчиш своїх дітей і онуків любити, знати і розуміти Україну, бути гордим, що народився саме на цій землі, саме в цій нації. Восьме, ти щоденно готуватимеш себе до вміння дати відсіч усім запроданцям, яничарам і тим, для кого його хата з краю. Дев'яте. За жодних обставин не відмовишся від свого українського я. Десяте. Проси Бога, щоб допомагав тобі бути незламним, упевненим, гордо благородним українцем, який уміє пошанувати і чужого, якщо він не зазіхає на твою свободу.